Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Уже сьогодні, яке там у нас 25 вересня, уже вранці так, знаєте, прохолодно. Так, дійсно вже осінь прийшла. Ну, один нюанс і один такий великий мінус. Осінь прийшла, але немає дощів, немає вологи. Але люди виїхали в поле, вже здійснюють посів озимої пшениці. Що буде, чи зійде, чи не зійде, які сходи будуть. Ну, чесно кажучи, знаєте, скажу так. Фактично можна сказати, що землеробство це така, ну, як лотерея, як, ну, зараз посіяв, пішли дощі, хорошо. Не посіяв, ну, щось друге посіяв. А може бути ситуація: посіяв, затратився, а просто нічого не зійшло, тому що ні доща, ні погоди. Ну, взагалі погода стала просто несприятлива і все. Тому як буде і як робить, ніхто не знає. І це така сама ситуація з тими самими нашими свиньми. Да? Як їх краще здавати, як його реалізувати, ну, як що робити, і оце постійне питання, а краще здати живою вагою, чи може все ж таки краще здати ну, там, тушками, напівтушками, чи краще все ж таки самому зарізати. І от, ну, чесно буває, ну, сідаю і сам же ж, ну, рахуєш, думаєш, як його краще зробити. Ну, і постійно прораховуєш ці всі варіанти. Тому в сьогоднішньому відео все ж таки трішки поговоримо, як його краще робити. От, ну, от ви купили свиней там десяток. Не ну, або давайте, да, беремо 10 голів, да? Одного виводка, один виводок, 10 голів. Що у нас там фактично, да? Всі в один момент, там, умовно, там 140-150 кг. Як, що робити далі? Тому от в сьогоднішньому відео спробую трохи розібратися в цій ситуації. По зернових, що у нас по зернових? Кукуруза додавала ще 100 гривень. Фактично за добу вона подорожчала на 100 гривень. Добре це, погано? Ну, для виробника, звісно, це добре. Тому що затратна частина дійсно там немала стосовно кукурузи. Якщо говорити для Тієї людини, яка кормить свиней, купляє зерно, да, він би не хотів би, щоб так було. Ну, ми ж самі все це діло розуміємо. І той період, коли зерно було по дві, по тисячі, ну, ви ж самі це розумієте, що такого не могло бути в апріорі все життя. І це не та ціна, яка повинна бути. Ну, якось так. Тому додавалось 100 грн. Це я дивлюсь, сужу по нібулонові, да? От така ситуація. Тому зараз буду потихеньку вичищати, покажу вам, яку на завтра свинку вигнав. І поговоримо все ж таки, як його краще робити. Розкажу свій досвід, розкажу, да, там є цікава ситуація в мене була. Ну, поговоримо. Пишіть коментарі свої, пишіть, особливо цікаво, що у вас з кукурудзою, яка у вас цінова політика на неї. Так, друзі, продовжуємо. Зараз вам покажу свинку, яку завтра плануємо різати. Ну, як завжди, от найбільш мені все ж таки подобається, це таке класичне поєднання, коли F1 покриваєш термінальним хряком, таким кантор. Виходять свинки такі непогані по набору ваги, по темпах росту і саме головне по забійному виходу. І вертаємося до теми сьогоднішнього відео. Як же ж все ж таки краще його здавати шабаям, здавати там тушками, які взагалі, давайте перш за все розберемося, які є варіанти. Перше, зарізали самі, розібрали на частинки, продали. Другий варіант. У вас 10 штук, які виросли, ви взяли маленькими поросят 10 голів. Ці всі 10 голів фактично виросли в один період. Ну, різниця там незначна, хай, да? 10 голів. 10 голів ви зараз зарізати і реалізувати самі. Ви просто фізично цього всього зробити не зможете. Тому у вас є вже тепер два варіанти. Ну, тобто ми відкидаємо цей варіант, що ви їх всі виріжете, переріжете, продасте і будете ждати брати наступних малих поросят. У вас є два варіанти. Або здати їх зараз 10 голів цих, і все, і закрити з цим питанням. Або трішки довший варіант, але все ж таки різать і продавати їх тушками, тушками, полутушками. Тут вже ж такий варіант, ну, знаєте, який вам більш подобається, який вам підходить.
Один мінус стосовно тушками. Куди ви будете, вам треба подумати, куди ви будете одягати нутрощі і куди ви будете одягати голови. То що у вас зараз буде 10 голів. Голови дуже ніхто не бере. Це так, дуже рідко, коли хто бере голову. От за це вам треба поміркувати. Бутери, ну хай печінку там собі раз, другий там зварите, зжарите чи ще щось. Що далі робити, невідомо. Тому от залишається оцей варіант здачі зараз живою вагою. Але я не розумію, це дуже часто чую ситуацію, наприклад, та приїхали, взяли та й поїхали. Аби просто називається здать з двору. Але знову ж таки, справа кожного, хто як хоче, так і робить. І нічого ви з цим ділі не, ну, свої мозги не вставиш. Якось так. Тепер, зараз вам розкажу ще одну історію, а тепер скажу так, дивіться. Хто бажає придбати нашу продукцію, салко, м'яско, є у нас група у Вайбері, в описі буде вона закріплена, долучайтеся, відправляємо новою почтою, навіть тоді, коли була спека, ми все це діло відправляли. Відправляли їм по всій Україні без питань. Тому пишіть, дзвоніть, замовляйте. На даний момент, бо вчора була тушонка, вже її немає. На даний момент з такого готового це паштет є. Плануємо ще коптить ось, ну і плюс забій. Щось останеться, якийсь кусочок салка, м'ясо, по-моєму, там розходиться все, плюс-мінус. Десь якийсь кусок підчеревини може остатися, десь якийсь кусок салка. Якщо кому потрібно, замовляйте. Так. Так, ми вже в сараї потихеньку вичищаємо. І, як би мовити, ще пару думок. Стосовно того, дивіться, як здавати живою вагою. Да? Якщо ж все ж таки рішилися здавати живою вагою, то ну, хоч трошки цініть свою працю. Здавайте, не здавайте на глаз, на палець, здавайте хоч трохи, ну, через ваги. В ідеалі, звісно, якщо у вас вони є, на одну свинку ви загнали, зважили, загнали, зважились. Скидать чи не скидать 3%, ну, це вже як ви домовитеся з людиною, яка вас буде брати. От так якось. Як у мене була колись ситуація, ну, було таке колись, да, що виходить, туди-сюди і немає що різати. Тобто, ну, там такий період попідрізали, попідрізали, ну, от немає що різати і все. Там подзвонив до товариша, кажу, в тебе є? Та є. Ну, ми не знаємо, ми, якщо що, обізвемося, ми, може, там одному чоловікові здамо. Ну, хорошо. Зустрічаю його в центрі, ну що, ти здав? Та здав. І що? Та приїхав, подивився, вони зійшлись на такій вазі. І він просто взяв, я казав, по 60 гривень, він нього взяв по 62 гривні. Але я казав через ваги, а він взяв в нього через, ну, як, на глаз, на палець, на ще якось. Ну, знову ж таки, Чи, можливо, хто прав в цій ситуації, хто не прав. Ну, всі, знаєте, саме головне, що всі задоволені. Продали і продали, та й все, і забули. Але я вам хочу сказати одне, ось зараз вам покажу. Вертаємося ж знову до тієї свинки, яку ми завтра будемо різати. От я її поміряв, умовно, да? Не умовно, а залазив, міряв. Получається, довжина 122, обхват 121. Плюс-мінус це як мінімум 140 кг. Це мінімум в ній. Але потрібно звернути увагу на те, що це м'ясничок. Десь трошки більше, десь трошки менше, десь там, ну, це ж понятно, що, да? Але це м'ясник. І на вагах ця свинка може показати не 140 кг, а умовно всі там 150-155 кг. Спокійно. І такі вже випадки неодноразово були, тому що це м'ясо, це м'ясничок. Звертайте на це увагу. І коли ви таким чином хочете здавати на глаз, там на міряння якесь, цінуйте свою працю. От такі справи. З одним плюсів, наприклад, чим гарно здавати самому їх зараз, да, партію. Тому що ви здали партію, ті самих 10 голів наших, помили сарай, зачистили, все зробили, продезінфікували, почекали тиждень-два і купили наступну партію малих поросят. Все. Раніше я так і робив. У вас які плюси в цій схемі? У вас немає мороки з свиноматками. Раз. По-друге, у вас немає боргів, тому що людина приїхала, взяла 10 голів, розрахувалася, і ви можете на ці кошти вже щось планувати. Все. От такі плюси. І я вважаю, це в принципі нормально. Да, аби ще є такий один нюанс, аби ще нормальну ціну на живу вагу давали. Ну, маємо те, що маємо. Але, знаєте, кінцевий етап і завершення всього цього, що я сказав, кожен приймає рішення самостійно і вирішує, як йому реалізовувати, то також самостійно. Він його виростив і він вже ж думає. Але коли починають там, як розказують деякі, та торги слабі, обвалювати там ціни і тому по-іншому, ну, не знаю. Я для себе, в мене ціна вже на продукцію більше року стабільна. Як була, тому що я порахував затрати. Да, звісно, трішки зараз світло подорожчало, є свої нюанси. З наступного місяця трохи податків піднімуться. Ну, там будемо вже рахувати. Але я рахую все. І тоді, коли деякі люди Тому потрібно все рахувати. І по-іншому діла не буде. Якщо ви будете рахувати, ви будете завжди в виграші. Якщо ви будете робити, аби торгувати, аби з двору просто, ну, не тратьте часу, не морочте голову. Скажу так. Самому реалізувати, ну тут теж є свої нюанси. Про які ці нюанси, я думаю, ми ще раз поговоримо в якомусь там з наступних відео. В кого які думки з цього приводу, пишіть коментарі. Працюємо далі.